Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо для вас легендарний Forte RD404. Це модель іде, одразу скажу, на 28 резині. Це те, чого так багато людей просили. Передня резина 20, моторчик тут КМ490, 4-циліндровий, ось бачимо 1, 2, 3, 4, 2,5 літра, видає 40 кінських сил. Значить, міст на цих моделях іде такий самий, як і на 24-х Forte. Він 24-й, редукторний, посилений з гідропідсилювачем керма ТЕшної моделі. 48 кг йде довантаження на передній міст. Також установлені крила на металевих кронштейнах. Бачимо, є два насоса, стартер, генератор на швидку зарядку акумулятора і маса розподільник у вас стоїть прямо біля кермувача, тобто під праву руку, грубо говоря, спереду. Так, переходимо до фар. Фари бачимо, що йдуть в захисті, дві лінзи, плюс діодні поворотники. Повністю все зроблено вже по новим технологіям, тобто вже немає, відмовляються масово від галогенок, від цього всього, в перевагу діодним фарам і діодним підсвіткам. Металевий повністю капот і радіаторна сітка, тільки от бокові штучки вони йдуть з пластику. Так, повітряно-мастильний фільтр типу циклон. Зверху бачимо, уловлює там гілки, листя і так далі. Тут знизу все, що підсасує. Це повітря проходить, весь пилок осідає отут в маслі і йде далі вже на двигун, на колектор. Задні диски розборного типу, можна виставляти колію. Передні диски у вас не розборного типу, вони звичайні. Так, і по сидінню. Сидіння тут, в принципі, зручне, рівна підлога, педалі не підвісні, є фіксатор задніх гальм. У вас повністю вбудована електронна панель, є також маленький РК-екранчик по центру, бачимо. Коробка передач у вас реверсивного типу, це основна куліса, з цієї сторони у вас реверс стоїть. Так, повишені, поніжені перемикаються коротким оцим важелем. Це під'єднується передній привод, це у вас блокування, це у вас вал відбору, це у вас гідравліка, гідровиходи і гідравлічний сам опускач. І тут у нас ще швидкості валу відбору. Так, по сидінню зрозуміло. Перейдемо до задньої частини. Ззаду у вас два виносних гідроциліндра, примусова гідравліка, соответственно, є 4 гідровиходи з розподільника, ось бачимо, вони йдуть від окремого важеля. Задній міст ТЕ804, теж армований, бачимо, посилені часті, дві швидкості валу відбору, причіпний механізм, Т-образне наварювання на клішнях, 22 яблучко під 20 палець. Отакий трактор на сьогоднішній день вартує 7 тисяч доларів. Гарантія офіційна, пакет документів, доставка без передоплат. Безкоштовна доставка для наших клієнтів від МОТОР. Якщо зацікавила вас дана техніка, набирайте скоріш номер, який бачите на екрані. Силочку я вам закріпив. Всім гарного дня!